Потужний гаманець, до речі, якщо я не помиляюся, або шкіра, або під шкіру, не знаю. Так. Годинник називається Perfect. От така бандура. І ззаді також бачу Perfect. Ну, вони дуже важкі, я не знаю, грам 250, 300. Прям такі, знаєте, кинути в шибку, то розіб'єш. Подивимось, скільки вони коштують. Ціну ви побачили. Ми йдемо далі. Так, що у нас тут? Давайте подивимось, що у нас тут. А? Кошельок. Але дуже важкий кошельок. Так. Ух ти! Мі-мі-мі. Дивіться, це реально виглядає мило. Набір викруток. Ось такий. Скоріш за все, або для ремонту. Блін, а вони прикольно зроблені. Блін, я такого ще не бачив. Дивіться. Типу, бачите? Всі в цих на магнітах в кожного свій розмір. Блін, о, ага, все, я поняв. Там внизу зазор є, через який можна витягнути ось бітку достати. Круто. На кожній бітці написаний номер. Так, хоп, і встав. І викрутка, власне, ось. Все металеве. Викрутка, як олівчик такий в кармані. Ну, взагалі, якщо ти ремонтуєш телефони, я думаю, це для тих, хто ремонтує телефони. Дуже зручно. Там в кишеню вкинув і погнав. Прикольно. Класний набір, подивимось, скільки він коштує. Ціну ви побачили, показую ще раз. Викрутка випадає, як догори ногами держиш, а так все чітко. Йдемо далі. Так, три пакунки. Це те, що я відкрив, залишилося, тому треба пришвидшитись. Так, і знову часи. Ну, блін, ну я не знаю, я плакати буду. Я буду плакати. Якийсь кардинал. Кварц. Далі, це в нас